Таїсія Повалій пробила чергове дно. «Россией живет, Россию любит». Це, до речі, її нова пісня. Перша, яку вона записала після отриманого російського громадянства. Так, так, Таєчка вже громадянка Росії. Зрадниця зовсім не стидається відкрито підлизувати Путіну, розповідає, що співає про мощь нашей страны і про те, що з русскими нельзя ругаться. Навіть співак Шаман, головний рупор Кремля, на російській сцені, мабуть, ущемився б.
Какую первую песню я записала, уже будучи гражданкой России? «Россией живу».
Россией живу, Россию люблю, молитва моя и надежда, и сила.
Россия как жизнь мне в награду дана. И я поняла, да, это про меня.
Напередодні путінського вторгнення, трошки довідки вам, Таїсія Повалій поїхала до Росії. Пізніше отримала російське громадянство, публічно вихваляючи Путіна, виступала в окупованому Луганську і закликала до захоплення всієї території України. І, звісно ж, використовує кожну можливість, щоб зі сцени прокричати «Как она любит Россию».
Россия, я люблю тебя.
Така вона, доля путінських посіпак. І повірте мені, це ще не фінал. Далі побачите, що буде з Таєю за років так десять. Спойлер, нічого хорошого. Але гидко, погодьтеся.